Один із пунктів мирного плану Трампа – доля Запорізької атомної станції. У Білому дому пропонують взяти ЗАЕС під свій контроль, а навколо неї створити нейтральну зону. Більше 3 років тому російські терористи захопили ЗАЕС. Нині вона не виробляє струму, перетворена лише на військову базу, катівню, тюрму та аргумент шантажу у війні. Чому питання безпеки ЗАЕС важливе для Києва, Вашингтона і усього світу? Будь ласка, подивимося в нашому матеріалі.
Росіяни перетворили на плацдарм найбільшу у Європі та третю за потужністю у світі атомну станцію. До Великої війни на ЗАЕС виробляли 20% усієї української електроенергії. Частину експортували до Польщі, Словаччини, Угорщини та Румунії. Та 2022-го ЗАЕС перетворилася на плацдарм.
Ніхто більше не використовував атомну станцію так очевидно для погроз усьому світу і для висування якихось там умов. І абсолютно усі в світі мають реагувати негайно, щоб вигнати окупантів з території Запорізької атомної станції.
Російські терористи зайняли Енергодар, де розташована Запорізька атомна станція, та саму станцію 4 березня 2022-го. Бої точилися кілька годин. В цей час терористи прицільно обстрілювали атомний об'єкт з важкого озброєння.
Летел, да, сюда, наверное.
Енергетиків та саму ЗАЕС росіяни використовують як щит. У машинних залах зберігають військову техніку і боєприпаси. Під'їзди до станції замінували.
Військовим шляхом захопила Запорізьку атомну станцію, найбільшу атомну станцію Європи, маючи 7 ядерних об'єктів, 6 енергоблоків та сухе сховище відпрацьованого ядерного палива.
Росіяни намагалися перемкнути ЗАЕС до енергосистеми Російської Федерації. Слідом за вояками туди заїхали працівники Росатому і утримують українських спеціалістів. Адже станція частково працює на західних системах управління та американському ядерному паливі. Ці технології росіянам невідомі. Тож використовувати ЗАЕС за призначенням не вдається. Нині усі 6 енергоблоків у холодному режимі і не виробляють енергії. З останньої української лінії підприємство живиться і охолоджує реактори. Кілька разів ЗАЕС повністю знеструмлювали внаслідок воєнних дій. Крім того, через підрив Каховської ГЕС рівень води критично недостатній для повноцінного охолодження реакторів. У якому стані ЗАЕС зараз, достеменно невідомо. На станції постійно перебувають четверо фахівців Міжнародного агентства з атомної енергетики. Приїжджав і очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Експерти агентства мають перевіряти стан реакторів, оцінювати наслідки обстрілів. Однак росіяни допускають їх тільки на контрольовану екскурсію. Вхід на важливі частини станції заборонений. Експерти МАГАТЕ пишуть звіти про обстріли, однак хто їх вів, інформація там відсутня. Рафаель Гроссі заявив, вони не втручаються в політику.
А в березні працівників місії замінили з грубим порушенням правил, доїздом через окуповану територію та без погодження з Україною. Ця ситуація є прикладом російського шантажу, адже росіяни змусили співробітників МАГАТЕ перебувати на станції 80 днів. Тоді ж про ЗАЕС заговорили у Білому домі. Дональд Трамп у телефонній розмові запропонував Володимиру Зеленському взяти ЗАЕС під контроль і навіть придбати атомну станцію. Пізніше український президент заявив, про продаж не йдеться, ЗАЕС належить Україні.
А питання, чи спроможні ми відновити цю станцію, ми про це проговорили.
Відновити роботу станції можна, в МАГАТЕ кажуть, потрібно не менше року, в Енергоатомі 2 роки. Процес складний та поступовий, перевірка станції, ремонт, зокрема, вирішення проблем з водопостачанням. Однак спершу потрібне повне припинення вогню і гарантії безпеки, а їх поки що немає. У Кремлі не збираються передавати ЗАЕС в управління. І за інформацією аналітиків, окупанти і надалі збираються використовувати атомну станцію як об'єкт шантажу. Інна Білак, Слава ТВ.
Запорізька АЕС – об'єкт стратегічного значення, що сьогодні перетворений на інструмент російського ядерного шантажу. У цьому контексті пропозиція Дональда Трампа передати управління українськими атомними станціями іншій державі виглядає неоднозначно. З одного боку, пошук гарантій безпеки, а з іншого – ризик зовнішнього контролю над критичною інфраструктурою України. Паралельно в Європі піднімає голову російський енергетичний лобізм і, попри війну, країни ЄС продовжують купувати російські енергоносії. Про це сьогодні будемо говорити з аналітиком Центру енергетичної безпеки Войцехом Якубіком. Добрий день.
Добрий день.
Дякуємо, що ви прийшли до нас в студію. Запорізька атомна електростанція – це найбільша атомна електростанція в Європі. Вона входить в топ-10 за величиною в список станцій світу. Зараз вона окупована росіянами, фактично зупинена, не виробляє ніякого струму. І є пропозиція Дональда Трампа, щоб Запорізьку, а також інші атомні електричні станції України передати під управління іноземним компаніям. Як ви оцінюєте такі заяви? Чи взагалі можливо таке управління?
Z Donaldem Trumpem wszystko jest możliwe, natomiast generalnie Ukraina jest w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o przepisy sektora elektroenergetycznego.
З Дональдом Трампом все можливо, але в загальному Україна є в Євросоюзі, якщо йдеться про приписи енергетичного сектору.
Oznacza to, że przepisy unijne obowiązują cały sektor elektroenergetyczny, także elektrownie ukraińskie i musi tam pracować niezależny operator, którym był dotąd Euratom.
Це означає, що приписи Євросоюзу стосуються також українського простору, і там мусить працювати незалежний оператор, і це був Евроатом до того.
Jeżeli Amerykanie mają jakiś pomysł na to, żeby wsadzić buta w drzwi między Ukrainę a Rosję i tam przynajmniej w tych swoich Ekspertów, to można się nad tym zastanawiać.
Якщо американці мають і якусь думку, щоб покласти свою ногу і чи впустити своїх експертів, то можна про це подумати.
Natomiast z punktu widzenia stabilności systemu elektroenergetycznego Ukrainy, a razem z nim całego systemu europejskiego, z którym jest powiązany, ważne jest, aby przepisy unijne, także stojące na straży bezpieczeństwa nuklearnego, były przestrzegane.
Але якщо йдеться про стабільність системи, а разом з тим всієї системи європейської, з якою вона пов'язана, то важливо, щоб європейські приписи були притримувалися і приписи європейської безпеки енергетичної.
Czyli trudno sobie wyobrazić, by nagle jakiś zależny operator z zewnątrz się tam pojawił.
Важко собі уявити, що зовнішній оператор там з'явиться.
Co innego ludzie ze Stanów Zjednoczonych, eksperci, którzy będą na miejscu i będą swoją obecnością fizyczną zwiększać bezpieczeństwo obiektu.
Що важливо, люди зі США, експерти, які будуть на місці і будуть своєю присутністю збільшувати присутність, то так.
Давайте послухаємо, що, власне, українські енергетичні експерти думають також з цього питання. У нас є пряма мова Михайла Гончара.
Насправді це може бути формальний акт передачі управління, ну, якійсь певній американській компанії. І те, що потім може виявитись, що вона в свою чергу передасть це іншій компанії, яка має досвід, так би, управління саме енергоблоками радянського дизайну. Ну і зрозуміло, чия буде ця компанія. Так, вона може бути замаскована під в якомусь там офшорі і так далі, але це може бути передано просто росіянам в рамках ось таких неартикульованих домовленостей. Я назвав цей сценарій, якраз він вписується в своєрідний пакт Дмитрієва-Віткова. Тому що вони якби обговорюють такий діловий блок чи блок ділових відносин між Сполученими Штатами і Росією.
Ну, як ви чуєте, що так, станція має ризик опинитися в руках росіян. На вашу думку, навіщо росіянам ЗАЕС? Це лише про енергетику чи все ж таки це шантаж енергетичний?
Bezpieczeństwo energetyczne Ukrainy opierało się na fundamencie jądrowym, to znaczy nawet 1/5 energii elektrycznej wytwarzanej na Ukrainie przed inwazją pochodziła z elektrowni jądrowych, które pełniły ważną rolę systemową, to znaczy one pracowały niezależnie od warunków pogodowych na 100%, dając baseload capacity, czyli moce wytwórcze pracujące w podstawie, dające stabilność całego systemu.
Безпека енергетична України опиралася на атомному фундаменті. 1/5 вироблялася з атомних станцій, і вони мали важливу системну роль, вони працювали незалежно від погодних умов на 100%, і дає стабільність всій системі.
Bez największej elektrowni jądrowej na Ukrainie, Ukrainie będzie trudno utrzymać bezpieczeństwo energetyczne.
Без найбільшої атомної електростанції буде важко утримати цю енергетичну безпеку.
Będzie to sposób na to, żeby Rosjanie przejęli elektrownię, destabilizowali energetykę całej Ukrainy.
Це буде спосіб на те, щоб росіяни перейняли електростанцію і дестабілізували енергетику всієї України.
A bez stabilnej energetyki rozwój gospodarczy nawet po wojnie będzie.
А економічний розвиток навіть після війни буде обтяжений у зв'язку з цим.
Я хочу запитати, бо десь з того, що я пам'ятаю, від блекауту, між іншими, рятувала нас українська енергетика електрична, саме в Польщі. І тепер питання, як Польща допомагає Україні тепер енергетично, тому що ми не отримуємо того, що колись Україна нас підтримувала, а ще допомагаємо Україні. Звідки взялася ця надвишка тої енергії, яку можемо передати Україні?
W normalnym świecie Polska i Ukraina będą na wspólnym rynku energii i w czasie, kiedy pojawi się nadwyżka energii na Ukrainie, będzie ona mogła dotrzeć do Polski z korzyścią dla odbiorców, którzy będą mieli niższe ceny energii, a w sytuacji, kiedy energia będzie potrzebna nad Dnieprem, a będzie jej dużo w Polsce, będzie ona swobodnie docierać na wschód do Ukraińców, którzy także będą dzięki temu mieli niższe ceny energii.
В нормальному світі Польща і Україна будуть на спільному ринку енергії, і в часі, коли буде з'являтися надвишка в Україні, то вона може переходити в іншу країну, в Польщу. А в моменті, коли буде потрібна в Україні, а буде її забагато в Польщу, то вона буде свобідно переходити, тому що також вони будуть мати нижчі ціни енергії.
W warunkach kryzysowych, w których się znajdujemy, ten obrót jest ograniczony.
В кризисній ситуації, яка є, цей оборот є обмежений.
Istnieje most energetyczny Rzeszów-Chmielnicki.
Є енергетичний міст Ряшів-Хмельницький, і говориться про чергові такі мости, але свобода торгівельна залежить від стабільності.
Są rozmowy o kolejnych mostach energetycznych między Polską a Ukrainą, ale ta swoboda handlu energią zależy od stabilności nad Dnieprem. Teraz dostawy interwencyjne, dostawy w celu zapewnienia bezpieczeństwa cały czas są możliwe.
Звичайно, є
Jeżeli Ukraina będzie miała suwerenność energetyczną, będzie miała pełną kontrolę nad swoim sektorem jądrowym, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby energia z atomu na Ukrainie docierała do Polski.
інтервенційні доставки, а якщо Україна буде мати енергетичну суверенність і контроль над своїм атомним сектором, то нічого не стоїть на перешкоді, щоб атомна переходила до
Пане Войцеху, я маю до вас таке питання. Ви розкажіть нам, бо не всі знають, ви сформував таку тезу 3 рази С. Що це означає?
Okej. Spokój, sankcje, solidarność.
спокій, санкції, солідарність.
To teza, którą promuję od czasu nielegalnej inwazji rosyjskiej na Ukrainę, która polega na tym, żeby razem na spokojnie, czyli nie ulegając dezinformacji Kremla, wprowadzać kolejne sankcje, które utrudnią Rosji działanie na Ukrainie i utrzymywać solidarność europejską, solidarność całego świata zachodniego po to, żebyśmy byli w stanie
Це теза, яку я промую від часу повномасштабного вторгнення в Україну, яка полягає на тому, щоб разом спокійно, не підлягаючи під дезінформацію, вводити чергові санкції, які будуть утруднювати Росії дії в Україні, і утримувати солідарну європейську і солідарність західного світу для того, щоб
А чи це
uderzyć.
ми могли,
взагалі можливо? Бо ми спостерігаємо, що за останній хоча рік Європа більш закупляє хоча б російського газу. Тут по різних, по трубопроводах Південний потік, який йде з Туреччини, а також через LNG порти.
Gdyby to zależało tylko ode mnie, albo przynajmniej od rządów w Warszawie czy w Wilnie, mielibyśmy dużo więcej sankcji, szybciej porzucilibyśmy surowce rosyjskie, tak jak to zrobiły Polska czy Litwa, i mielibyśmy dużo więcej solidarności europejskiej.
якщо би це залежало від мене або від уряду в Варшаві чи в Вільнюсі, то ми би мали набагато більше санкцій. Ми би також залишили російські енергетики, так як Польща чи Литва.
Natomiast plusami i minusami demokracji jest to, że mamy 27 państw Unii Europejskiej, do tego Stany Zjednoczone, których polityka w ostatnim czasie jest mniej przewidywalna.
Солідарність була би більшою, але плюсами і мінусами демократії є то, що є 27 країн Євросоюзу, до того США, яка політика в останньому часі є менш передбачувана, і це така велика родина, яка свариться і мусить приймати важкі рішення щодо Росії.
Ta duża, skłócona rodzina musi podejmować razem trudne decyzje w odniesieniu do Rosji. Ten proces jest czasochłonny, jest niedoskonały, ale wciąż jesteśmy daleko od najczarniejszego scenariusza, który zakładał, że Ukraina upadnie po 3 dniach.
Забирає це час, він не є досконалий, але також ми є далеко від чорного сценарію, що Україна в 3 дні
I ważną rolę odegrały tutaj państwa zachodnie, w których niedoskonałościach nadal potrzebujemy wsparcia Ukrainy.
капітулює. І західні країни тут є важливі, які хоч недосконалі, але
Що говорити про Європейський Союз і про спроби країн Європейського Союзу відмовитися повністю від російських енергоресурсів? Але є цікава цифра, яку нам надає Центр дослідження енергетики і чистого повітря.
Він каже про те, що в 2024 році ЄС купив російської нафти і газу на майже 22 мільярди євро. Ну і це, власне, попри всі зусилля відмовитися, попри заяви. І ми вже бачимо в інформаційному просторі, що окремі європейські чиновники просувають, лобіюють тему «а давайте повернемося до закупок російського газу, російської нафти, оскільки нам це всім європейцям вигідно». Як ви оцінюєте такі заяви і як, власне, можна їм протистояти?
Przede wszystkim potrzebna jest właśnie konsekwencja zgodna z tym hasłem 3S, spokój, sankcje, solidarność.
Перш за все, потрібна бути послідовність, тобто цього 3С, спокій, санкції, солідарність.
Państwa, które domagają się konkretnego planu porzucenia surowców rosyjskich zgodnie z planem, który był w Europie, z Raju, on zakłada, że cała Europa porzuci całkowicie surowce rosyjskie do 27 roku.
Країни, які домагаються плану, щоб залишити енергоресурси, то вся Європа передбачає, щоб вся Європа перестала до 27 року вживати енергоносії.
Są państwa jak Polska, Litwa, także do pewnego stopnia Niemcy czy Francja, które oczekują od państw takich jak Słowacja czy Węgry, aby one do końca porzuciły surowce rosyjskie.
Польща, Литва, але також Франція і Німеччина очікують від Словаччини і чи Угорщини, щоб вони перестали використовувати ці енергоносії.
Paradoksalnie to jest także w ich interesie, w ich egoistycznym interesie, w interesie ich bezpieczeństwa energetycznego, bo ci, którzy liczyli na tani gaz z Rosji, w 2022 roku mieli inflację, na przykład mieli recesję w Niemczech właśnie przez to, że polegali na tym surowcu w pewnym momencie zabrakło, więc w interesie bezpieczeństwa całej Europy jest porzucenie surowców rosyjskich.
І це в їх егоїстичному інтересі їхньої безпеки, тому що ті, хто розраховували на дешевий газ з Росії, в 2022 році мали рецесію в Німеччині, тому що вони на цьому розраховували, на цей газ, і його бракувало. А в інтересі безпеки це є перестати використовувати ці енергоносії.
Ten plan jest realizowany z różnymi niedostatkami, z różnymi problemami w tych
Цей план реалізовується з різними
А які це
państwach
проблемами в цих країнах.
недостатки, розкажіть у деталі?
Państwa prowadzące prorosyjską politykę energetyczną nie chcą porzucić surowców rosyjskich.
Країни, які ведуть проросійську політику, вони не хочуть відмовитися від цих енергоносіїв.
Oczywiście tutaj państwami do bicia są Słowacja i Węgry, bo to jest najbardziej oczywisty przykład, ale przecież LNG z Rosji dociera dalej do krajów Beneluxu,
Звичайно, тут Словаччина і Угорщина, це є очевидний приклад, але енергія з Росії також іде далі, до країн
Хоча б Франції.
do Niemiec i przez Francję także niestety.
Бенелюксу, через Францію,
Do Niemiec
Німеччина.
також, на жаль, до Німеччини, і ще тут багато треба зробити.
jest tutaj jeszcze wiele do zrobienia, więc to jest kwestia wiarygodności świata zachodniego, żeby usunąć surowce energetyczne, porzucić te surowce.
І тут йдеться про чесність західного світу, щоб відмовитися від цих енергоносіїв.
To nie jest wielkie wyzwanie. Te państwa nie są zależne od tych źródeł i mają alternatywę.
Це не є великий виклад, вони не є залежними, є альтернатива.
Wystarczy chcieć.
Треба тільки хотіти, і над цим
I nad tym teraz pracujemy, jest to jeden z priorytetów.
А як не з Росії, то звідки?
працюємо. Це один з пріоритетів.
LNG chociażby ze Stanów Zjednoczonych jest to wspaniały sposób na politykę win-win, która może przekona Donalda Trumpa do tego, aby jednak współpracował z całym światem zachodnim w celu powstrzymania Rosji, bo współpraca z Rosjanami to nie jest dobry biznes dla Amerykanów i amerykańskiego LNG.
ЛНГ зі США. Це є дуже добрий політика виграшів, і це може переконати, щоб він працював з метою повстримання Росії, тому що співпраця з росіянами – це не є добра політика.
Wyrzucanie Rosji z sektora energetycznego Europy to wspaniały biznes dla Donalda Trumpa i okazja do wielu kontraktów LNG na Ukrainę.
Це викидати Росію з енергетичного ринку – це є добрий бізнес для Америки.
А наскільки є взагалі реалістичним розмови про те, що деякі країни готові перезапустити «Північний потік-2»?
Są państwa, które rzeczywiście mogłyby być zainteresowane dostawami gazu przez Nord Stream 2.
Є країни, які реально можуть бути зацікавленими доставок Nord Stream.
Są takie siły prorosyjskie w Niemczech, W tym kraju, od którego zależy przyszłość tego projektu.
Так як проросійські сили в Німеччині або ці країни, від яких залежить це майбутнє.
On był celem sabotażu, jest zepsuty, wymaga miliardowych nakładów na ewentualną odbudowę, ale przede wszystkim potrzebowałby zielonego światła w Niemczech.
Він є зіпсутий, його треба відремонтувати, відновити, але потрібно також зелене світло в Німеччині, і треба дивитися зараз на канцлера Мерца і на його рішення.
Dlatego cały świat zachodni musi patrzeć teraz na kanclerza Friedricha Merza i jego decyzję w tej sprawie. Bez zgody Niemiec nie będzie Nord Stream 2, więc to Friedrich Merz trzyma rękę na tym guziku i jeżeli nie będzie chciał, nie będzie żadnego Nord Stream 2.
Без згоди Німеччини не буде Nord Stream 2. Це Фрідріх Мерц тримає на цій кнопці палець, і без нього не буде.
Давайте, власне, послухаємо пряму мову. Ми маємо депутата Бундестагу від партії Християнсько-демократичний союз. Що він думає про можливість поновлення Північного потоку-2?
Concern.
Так, є така стурбованість щодо цього.
There is in the Christian Democratic Union and in the Social Democratic Party, there is a group of politicians who believe that we can contain Russia by reopening Nord Stream.
ХДС та ХСС – це дві партії, які вважають, що ми можемо стримати Росію, якщо відкриємо, відновимо Nord Stream.
And this coincides with an US American idea to purchase and refurbish Nord Stream and then to buy Russian gas and to sell it as American gas to Germany.
І це співпадає з ідеєю американців щодо відновлення Nord Stream, а потім купівлі російського газу і продажу його як американського газу Німеччині.
There are real concerns because we need to really stop this debate.
І це, власне, викликає наше стурбовання, тому що нам потрібно зупинити цю дискусію.
We cannot allow to finance Russia's war or the reconciliation via German money to Russia.
Ми не можемо дозволити собі фінансувати російську війну або якось змиритися.
Russia's war has to be stopped.
Нам треба це зупинити і сказати американцям, що Німеччина не має жодного інтересу у відновленні Nord Stream.
There is no German interest in refurbishing this, but there are some politicians who are really in favor of it. Fortunately, it's not in the coalition treaty, but we have to be very careful, and I only can plead that we all have to be very aware that there are some people who are under Russian influence and who would like to see a new Nord Stream.
І це лише ідеї деяких популістських політиків. І отже, тут нам треба бути дуже обережними, тому що ми всі маємо не забувати, що є люди, які перебувають під російським впливом і хочуть відновити Nord Stream.
Тобто є надія, що ми не побачимо відновлення Nord Stream-2 в Європі.
Nie będzie powrotu do Nord Stream 2, jeżeli nie będzie takiej woli w Niemczech.
Не буде повернення до Nord Stream 2, якщо не буде такої волі в Німеччині.
Jeżeli nie będziemy uczyć się na błędach historii, będziemy skazani na ich powtarzanie.
Якщо ми будемо вчитися на помилках історії.
To samo dotyczy polityki energetycznej Niemiec, które w 2022 roku jednak doszły do pewnej refleksji.
Інакше вони будуть повторюватися. В 22-му році було певне переконання, щоб використовувати рідкий газ.
Sięgnęły po gaz skroplony, z którego korzystała Polska od 2017 roku. Właśnie rozmawiała ze Stanami Zjednoczonymi, z krajami Bliskiego Wschodu, żeby nie polegać na gazie rosyjskim.
Розмовляли зі США, з країнами Близького Сходу, щоб не розраховувати на російський газ, і дурницею би було відмовлення від цього плану, тому що все ж таки газопорти збудовані, і це є співпраця, можливість співпраці для всіх країн Європи, в тому числі з України, тому що Україна має великі склади газу.
Głupotą byłoby cofanie tego procesu, które podkopałoby miliardowe wysiłki na budowę nowe gazoporty. One właśnie ze sobą spoza Rosji. To jest też pole do szerokiej współpracy całej Europy Środkowo-Wschodniej, także z udziałem Ukrainy, która ma największy system przesyłowy gazu, największe magazyny gazu w Europie. Ten system można wykorzystać wbrew historii właśnie do tego, by dostarczać nie rosyjski gaz do całej Europy Środkowo-Wschodniej.
Можна цю систему добре розвинуту використати, щоб використовувати не російський газ.
Niemcy powinny współpracować. Powrót do Nord Stream 2 to jest także zły biznes.
Німці повинні співпрацювати, тому що повернення до Nord Stream 2 – це є поганий бізнес, це є знову
Kolejne dziesiątki miliardów dolarów utopione na dnie Morza Bałtyckiego.
Якщо повертатися, власне, до України, яка постійно перебуває під обстрілами, ми знаємо, що Ну, фактично повністю знищена система електрогенерації української.
втоплені гроші.
Чи може бути розв'язанням проблеми для України так звана зелена енергетика, зокрема сонячна енергетика, зокрема біоенергетика? Є свідчення аналітиків про те, що біоенергетика в Україні має потенціал виробляти до 30% електроенергії, але зараз вона недооцінена і недостатньо ефективно працює. Що ви з цього приводу думаєте?
Energetyka odnawialna jest częścią rozwiązania.
Зелена енергетика є частиною рішення.
Nie ma energetyki, gdzie będzie 100% energii odnawialnej, są zależne od pogody.
Немає такої енергетики, де 100% є від відновлюваної енергетики.
Na przykład na froncie ukraińskim widać, że tam, gdzie nie sprawdzają się generatory diesla, wykorzystywane są na przykład magazyny energii czy źródła odnawialne w miejscu lokalnie zaopatrzują się w energię.
На фронті це видно, що там, де генератори дізельні, там використовують батареї чи відновлювальна енергія.
Natomiast zdrowy system elektroenergetyczny będzie potrzebował też stabilnej podstawy.
Але здорова система, вона потребує доброї бази.
Tego baseload capacity, w którym na Ukrainie były właśnie elektrownie jądrowe.
Там, де так, то, що робило роль, де була атомних станцій.
I dlatego ta zaporoska elektrownia jądrowa, od której zaczęliśmy, jest tak ważna, żeby była pod kontrolą ukraińską, żeby nikt jej nie zabrał.
І вона є настільки важливим, щоб була вона під українською контролем, щоб її ніхто не забрав.
А давайте я вас запитаю, бо Німеччина, дуже коротко вас попрошу про відповідь. Німеччина відмовилася від побудови великого вітряного парку через китайські комплектуючі. Скажіть нашим глядачам дуже коротко, яка це загроза.
Wiatraki są kolejnym źródłem energii.
Вітрові – це є чергове джерело енергії, вони залежні від погоди, але знизують ціни, а безпека є пріоритетом в даний момент, і ми не можемо розраховувати на комплектуючих з Китаю, щоб не повторювати помилок з
Ono jest zależne od pogody, ale zwiększa podaż energii, czyli obniża także ceny. Natomiast bezpieczeństwo jest priorytetem w tym momencie i nie możemy polegać na surowcach z Chin, czy też komponentach odnawialnych źródeł Chin, żeby nie powtórzyć błędów zależności od gazu rosyjskiego czy relacji.
Дякую.
Дякуємо за розмову.
Росії із відносин.
Я нагадаю, що ми розмовляли з Войцехом Якубіком, аналітиком Центру енергетичної безпеки.